І так, друзі, всім привіт! Це з вами Ара. Ой, не Ара, точніше, перепрошую, Ера. Ори, на жаль, тут немає. Ну, я хочу вам страшенно дещо показати. Ви не повірите, всі так довго чекали. Подивимося. Думаю, ви зрозуміли. У нас буде жабка. Діти відкривають жабку, тобто виносять оце, ну, дітки йдуть самі. А остання дитина несе он той указатель, який був біля жабки. Пам'ятаєте? Нарешті жабку нам відкриють цієї неділі. Обновлюємо. Я знаю, ролики давно не виходили, але ура! Наша жабка відкриється. Вон, бачите, там була жаба, і то ж вже забрали той знак нарешті. Ну, на цьому я скажу всім па-па-па-па!